Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. І сьогодні ми дізнаємося дещо про пташку сиворакшу. Сиворакша або ракша – єдиний вид роду сиворакшоподібних в Україні, а їх десь одинадцять або вісім. Вага сто п'ятдесят — двісті грам, трохи менше за голуба. Її легко впізнати за блискучому зеленувато-синьому оперенню. Також є рудуватий колір. Літає ракша сильно й швидко, по землі ходить незграбно. Але робить це досить часто, бо їсть дрібних хребетних. Довжина крила вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Дзьоб сильний, крила сильні, все сильне. Крила мають одинадцять першорядних махових. Хвіст має дванадцять стернових пер. Буває від чотирьох до шести яєць. Розмір яйця тридцять п'ять на двадцять вісім міліметрів. Протягом літа роблять лише одну однісіньку кладку. Насиджування триває вісімнадцять-дев'ятнадцять днів. Вони гарні і корисні. Живляться ще й шкідливими комахами. В Україну прилітають на місце гніздування у кінці квітня та на початку травня. А ви колись бачили сиворакшу? У мене все. Пишіть, що про неї знаєте ви. Дякую за увагу. До зустрічі!